Де і як купити нашу олію без хімії? Дивіться, на протязі одного-двох тижнів, ось бачите, ми вже пляшки закупили. Очікуємо етикетку, очікуємо свіжий соняшник вже до нас. Вже сьогодні поїхали машини, нарешті все окей, підкуповуємося по максимуму для того, щоб зробити безперервне виробництво, щоб у вас завжди була свіжа олія. І я думаю, десь тиждень, може трошки більше потрібно буде зачекати. Щойно ми будемо готові до презентації нашого продукту, ми відразу запишемо відео, озвучимо ціну, ви побачите, як нарешті побачите, як називається торгова марка. І замовити можна, це те, що я зараз можу сказати, це точно можна буде через TikTok наш. Тільки там, не в магазинах, ні в дистриб'юторах. Чого ми таке рішення прийняли? Того, що ми не виробник, який продає в магазини. Абсолютно, ми виробник, який продає оптом, навіть не в пляшках. Ми продаємо наливом в масловози. Ми виробляємо 2000 тонн олії в місяць, це більше ніж 2 мільйона літрів. І ми його продаємо або на внутрішньому ринку, або України, або експортуємо за кордон. Все машинними нормами відбувається, не розливаючи по пляшкам. Дуже ми показали, як працює наш завод. Багато підписників захотіли купити нашу олію, запитали, де її можна скуштувати, а її ніде не можна скуштувати, тому що якщо ми навіть продаємо в відомій торговій марці нашу олію, то вони її все одно змішують з тим, що виробляють інші, і тільки потім розливають. Тому ми прийняли рішення, що дамо скуштувати нашим підписникам і всім, хто хоче скуштувати натуральний продукт і зможе його купити у нас через TikTok. Тому як тільки ми будемо готові до продажу, обов'язково ми запустимо відео, багато відео, ви точно побачите нас. Але для цього потрібно підписатись, щоб не пропустити.